Роговик уже відходить, виглядає кепсько, тому час його підстригти. Але перед цим хочу спробувати його розмножити за допомогою насіння. В минулому році мене це вдалося виростити з насіння, але дуже випадково. Я й забула, що я це зробила. Ось бачите, на цій клумбі багато роговика саме із насіння. Роговик дуже гарно цвіте ніжними біленькими квіточками, дуже рясно. Після відцвітання формуються ось такі насіннєві коробочки. Я дочекалася їхнього повного розкриття. Там всередині коричневе дрібненьке насіннячко, щоб висіти його в горщики. Наповнила горщики торфом, пролила щедро водою і тепер висіваю. Ось так, бачите, тут я вже понасівала, сію густо. Якщо що, потім приберу зайві рослинки. Ось коробочка відкрита, просто так їх насінинки ці витрушую на вологу землю. До речі, ось так уже я його почала підстригати. Ну, самі бачите порівняння. Підстрижу його весь, гарненько пролью і підживлю добривом азотним, щоб нарощувалася ця листкова маса.